Добрий день, шановні радіослухачі! Мене звати Наталія Лях. Я працівник Лубенського центру дитячо-юнацької творчості учнівської молоді. Я керівник гуртка «Юний волонтер». З дві тисячі двадцять другого року я займаюся волонтерською діяльністю і очолюю громадську організацію «Патісон Kids Club». З дві тисячі двадцять четвертого року я почала проводити шкільні уроки волонтерства, і вже в цьому році я виграла проєкт «Шкільний клуб волонтерства», який реалізую при Лубенському центру дитячо-юнацької творчості учнівської молоді і який відвідують учні гімназії імені Героя України Віри Роїк. Шкільний клуб волонтерства є навчальною програмою у форматі факультативних занять у школах для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Клуб функціонує як частина освітнього процесу, спрямованого на розвиток особистих компетенцій учнів, залучення їх до волонтерської діяльності та формування соціальної відповідальності. В рамках проєкту мені потрібно було провести десять занять із гуртківцями, але з часом уже ми побачили, що ми перевиконуємо план, і ми провели набагато більше занять із волонтерами. Ми реалізували безліч волонтерських ініціатив, і від цього я дуже задоволена. Тому обов'язково в майбутньому будемо продовжувати свою діяльність, оскільки є такий запит. Нам подарували футболки від громадської організації «Українська волонтерська служба». Ми їх лишаємо в клубі, і обов'язково ви нас ще побачите в місті з різними волонтерськими ініціативами. Оскільки шкільний клуб волонтерства – це пілотний проєкт, тому більшість ініціатив волонтерських я брала зі своєї навчальної програми Центру дитячо-юнацької творчості учнівської молоді, оскільки я вже займаюся такою діяльністю з дві тисячі двадцять другого року. І за основу була взята програма гуртка «Юний волонтер». Для початку ми разом із учасниками клубу відвідали благодійний фонд «Честь і совість». Оксана Каневська поділилася з діяльністю благодійного фонду і показала, чим займається. Звісно, що всі фото не були опубліковані в соціальній мережі, але дітям було досить цікаво побачити дуже багато різноманітних елементів, які привезені з війни. Можна так це сказати, тому що я не знаю, як правильно називати ці речі, але їх неможливо знайти. І оскільки нам були більшість таких предметів показані не українського походження, тому ми запропонували створити поличку з нашими виробами, і коли ми завершимо свою діяльність в клубі, ми обов'язково передамо свої вироби на благодійний фонд «Честь і совість». А також ми свої вироби передамо в місцевий музей. Ми вже домовилися, і на наступному тижні ми віднесемо все, що ми виготовляли з двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми відновимо всі мої майстер-класи і передамо все в місцевий музей. Це те, що ми виготовляли для наших захисників і захисниць. Це патріотичні брелоки, різноманітні листи, побажання, сердечка, янголятка. Дуже багато матеріалів було використано для того, щоб відновити це все. І дякую всім лубенцям, які долучилися до такої от нашої акції. І дякую всім, хто підтримував мене і надихав, тому що роботи пророблено було дуже багато, і ми покажемо результат своєї діяльності неодмінно найближчим часом. Також протягом діяльності клубу ми передавали посилки нашим захисникам і захисницям. Їх було багато. Не всі бригади можна називати, але дуже цінно, що наші захисники, ну от саме хлопці в нас були, які давали замовлення дітям, і ми виготовляли захисні амулети для мого знайомого, і він нам показав татуювання на руці із зображеннями, і це зображення їхні позивні, і потім вони нам написали свої позивні, ми на них виготовили іменні амулети, відправили хлопцям, ми відправили фото, як ми їх виготовляємо в класі, а хлопці вже зробили зворотнє фото і показали свої обличчя нам, лише нам, лише дітям. І дуже цінно було, коли ми отримали от такий от а, зворотній зв'язок і побачили, для кого ми це виробляємо, для кого ми готуємо і кого ми підтримуємо. Протягом діяльності шкільного клубу волонтерства ми відвідали соціальне підприємство в місті Лубни. Нам офіціант розповіла головну мету діяльності такого от соціального підприємства. Ми відвідали лікарню нашу місцеву, наших захисників, які знаходяться на лікуванні реабілітації. Діти мали змогу з ними поспілкуватися. Ми бачили саме нетяжких хворих, і дуже цінно, що діти свої вироби, які вони виготовляли під час діяльності клубу, під час занять, могли передати з рук в руки нашим захисникам. Вони могли самі зав'язати на зап'ясті браслет блакитно-жовтий або ж передати в руки свої малюнки, інколи навіть з підписом, від кого діти могли познайомитися із нашими захисниками. Тут також ми бачили лише чоловіків. Ми пройшли ем, по різних відділеннях разом із волонтерами магазину «Блік». Саме ці волонтери нам показали, як вони готують їжу для того, щоб підтримати наших захисників. Ми влаштували таку ініціативу. Найближчим часом я пройду навчання на семінарі тренінгу «Фахівець у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності». Мене запросили від Міністерства молоді і спорту. Я дуже цим пишаюсь, тому що я дуже хотіла потрапити, і моя така діяльність, вона продовжиться, тому що з дві тисячі двадцять другого року я проводжу саме майстер-класи на цю тематику. І в рамках проєкту ми провели таку творчу зустріч «Я з України відчуваю, творю, пізнаю». Я провела серію майстер-класів, спрямованих на формування національної ідентичності. На одному із занять діти мали змогу обрати, з якими матеріалами працювати, і самостійно визначали, чим саме хочуть займатися. Такий творчий простір сприяв вільному самовираженню та знайомству з українськими традиціями, оскільки заняття клубу відбуваються після уроків, розпочали його з теплого чаювання та солодощів. Невимушена атмосфера допомогла дітям відчути себе комфортно, а далі і з натхненням творити. І я дуже вдячна майстриням, кравчиням, які долучилися до моїх таких патріотичних майстер-класів і підготували мені матеріали для створення ляльки-мотанки. Адже лялька-мотанка – це прадавній і сучасний український оберіг. Під час такого майстер-класу діти не лише створили власні обереги, а дізналися більше про значення мотанок у культурі нашого народу. І щира подяка всім, хто долучився до підготовки, Світлані Пазич за чудовий макет та щедре ділення досвідом, пані Валентині Ляшенко та пані Наталії Гулак за тканини та викройки, які стали основою для наших виробів. Неодмінно і ці вироби потраплять до нашого місцевого музею. Також шкільний клуб волонтерства взяв участь у благодійному концерті «Квітка мрій», який пройшов в закладі освіти, де навчаються самі гуртківці. Це гімназія імені Героя України Віри Роїк. Ми дуже довго готувалися до цього благодійного заходу. Ми виготовляли вироби для того, щоб показати учням, чим займається шкільний клуб волонтерства, які ми маємо <laughs> вже готові наші вироби. І дуже цікаво було, що і вчителі підходили, роздивлялися, а також деякі наші вироби мали змогу продати. І шкільний клуб волонтерства взяв участь, і ми танцювали, танцювали таночок в наших футболках, які ми отримали від організаторів цього проєкту. Також ми зараз збираємо кришки пластикові, відкрили такий от збір, ще одна наша ініціатива. Також ми збираємо одяг вживаний, який потім передаємо волонтерам магазину «Блік». Діти самі можуть зібрати такий одяг і віднести. І також ще одна наша ініціатива, яка відбулася із нашими гостями, з працівниками патрульної поліції. Вони розповідали на занятті про безпеку в освітньому просторі. Вони більше розповіли про булінг в закладах освіти, про безпеку в соціальних мережах, про вербування наших підлітків. Тож різноманітні заходи проходять в нашому шкільному клубі волонтерства. Надіємося, що він продовжить своє існування і з першого вересня шкільних клубів волонтерства в Україні з'явиться ще більше. Дякую моєму захиснику, моєму чоловікові, який захищає мене і українців, і надихає мене на створення нових проєктів. Дякую за увагу!